На фоні корупційного скандалу з нардепом Миколою Задорожнім знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, що думають пересічні громадяни щодо такої, так би мовити, зради в умовах війни, та чи можуть народні обранці, які себе дискредитували, і надалі представляти інтереси українського народу в парламенті.
Я думаю, що такі люди негідні. Він не єдиний такий в Україні, до речі. Наскільки знаючи цього депутата, він ще замішаний в інших, я так думаю, недоведених, їх і ніхто не буде доводити, корупційних справах. Так що чим скоріше оцю всю шушваль видушимо, вибачте за слово, тим, можливо, ми заживемо. Ви бачите, що воно робиться. Чим депутат вже добрав до того, що депутати нижчих рівнів і ті вже починають займатися бізна чим.
Ні, я вважаю, ні, але з останнім законом, який вони прийняли, який дозволяє корупціонерам, які були затримані на хабарі, давати відкуп, тобто сплачувати заставу і бути відпущеними на свободу, то, мабуть, як держава зацікавлена в таких людях, то ми нічого не можемо зробити. Але особиста моя думка, зразу, зразу треба судити і суворо, суворо. Зараз війна. А таке відношення, коли люди віддають останні, останні гроші, прості звичайні люди, а депутати крадуть мішками, то ні. Ми маємо з цим боротися. Люди мають вставати, бо це дуже погано закінчиться. І в першу чергу це має погано закінчитись для тих, хто бере гроші зараз. Завжди під час війни, до війни, після війни, а особливо зараз. Потрібно дуже суворо, суворо їх карати.
Я думаю, що потрібно перед тим, як їх обирати, потрібно якось відфільтровувати щось на кшталт того, тому що, ну, приходячи до влади, вони, ну, тільки збільшують своє майно, а не піклуються про місто, про населення.
Конечно, нет. И должны отдать деньги государству, а не просто так. Узнали, що вкрав, і все, і до свидання. Хай вони всі вернуть, і нам хватить на зброю і на все.
Негідна поведінка людей, які повинні за це наказувати. Тобто є факт, але немає дій.
Однозначно вони негідні, і таких обранців цілий список у нас в Україні. І, на жаль, поки такі обранці будуть при владі, я думаю, що, ну, ми і залишимось в такому багні, в якому ми зараз є.
Я б на його місці зробив би по-іншому. Я б взяв ці гроші та відправив би на Збройні Сили України, та віддав би всі кошти з нашим хлопцям, та зібрав би ще гроші на гелікоптери, на дрони, на танки та ще щось. Але наші, м'яко кажучи, депутати дуже добрі В кавичках. Вони для себе все забирають, а і все саме цікаве, що страдають від цього люди, мирні граждани.
Це ганьба. Ганьба і Задорожному, ганьба і політичній фракції.
Безкарність є головним чинником корупції, тож ВІДІКОН продовжує уважно слідкувати за роботою правоохоронних і судових органів, адже винні в скоєнні корупційних злочинів неодмінно мають бути покарані згідно чинного законодавства України, аби не допустити масштабної деморалізації суспільства.